Як вигнати диявола із себе? Слово Боже очищує нас, як чашу. Просто релігійні молитви та заклинання не допоможуть звільнитися від бісів. Щоб був результат у житті, мільярди людей у всьому світі ходять до церков та на домашні зібрання, адже там можна постійно наповнюватись Словом Божим. Люди приходять у дім Божий, адже тільки тут вони можуть очиститися. Для цього в церкві є хрещення водою, занурення та очищення гріхів. Водне хрещення – це хрещення в Ісуса Христа, у Слово Боже. І якщо ми хрестимося у воді і не занурюємося у Христа, в Боже Слово, то це просто порожній обряд. Справжнє хрещення – це занурення у Боже Слово, яке і є Бог. Нам необхідно постійно перебувати під водяним куполем очищення Словом. І нехай постійно звучать біблійні псалми, проповіді. Впустіть Бога, і ви будете збережені від проклять, ворожництва, аварій та всякого зла. І краще, ніж Слово Боже, ніхто не зцілював і не звільняв від бісів та проклять. Ісус є Словом Божим. Куди Він приходить, там життя людей переповнюється відновленням на всіх рівнях – душевному, духовному, фізичному. Дивіться та слухайте Слово Боже і будьте благословенні, вільні та щасливі. З миром Божим!